Член нашого військового колективу, стою в стрій і чекаю, як говориться,
А можна вас біля мене, от для моральної підтримки?
Як скажете, Добре.
<laughs> Ну, по-перше, вам дуже радий бачити українську армію. Ми, Кам'янець-Подільська об'єднана міська і районна спілка ветеранів Афганістану, ну, вже не один місяць надаємо допомогу в зону АТО. Зокрема, ми працюємо цільовим. Наші товариші, афганці служать там, і ми так, ну, потрохи, то і зимовий одяг, і карімати, і палатки, і так далі, і так далі. А 15 лютого у нас була річниця виведення радянських військ з Афганістану, і ми провели в спілці свій благодійний обід. І зібрали певну частину коштів. Але задумувалися завжди над таким проєктом, який би був більш вагомий. І цей проєкт, це, на нашу думку, це автомобіль. На жаль, українська армія в силу певних обставин, от 23 роки вважали, що в нас все буде добре, і розвал держави завжди починається з армії. Коли на армію плюють, тоді починається валитися держава. Схаменулися. Схаменулися, але, на мою думку, сил не вистачає, та й організаційних моментів, дуже багато проблем. І тому суспільство долучилося. І ми не могли залишитися осторонь цих процесів. Але зібрали певні кошти, потім долучилися. І, скажімо так, спершу ми купили Автомобіль, який піде безпосередньо на центр розмінування. Це Віто, дизельний. Шукали, причому автомобілі, які були б корисні. Там, ви розумієте, дизель, передній привід і так далі, швидкісний і так далі. Знайшли Мерседеси Віто, це 2,3 дизель. Зробили, ну, як сказали ті, хто буде ним користуватися, товариші, от їх влаштовує і так далі. І Микола Володимирович Кононов, Володимир Іванович Шпильчук, Володимир Анатолійович Шпильчук доклали дуже багато технічних зусиль для того, щоб її, ну, не соромно було вам її віддати. Ви самі прекрасно розумієте, що це автомобіль новий і технічно там, ну, вдосконалено. Зробили, що могли. Вклали душу і серце. Хотілося б додати, що почали ми з одного автомобіля і вийшли в кінці кінців на другий автомобіль. Наш товариш Діма Сіров, командиром роти служить під Луганськом. І оцей другий автомобіль Volkswagen піде Дімі Сірову, і теж інженерно-саперна рота, і буде їм там допомагати служити. Хотілося б відзначити в цій ситуації, склалося, бо ми збирали гроші, ну, як могли, ну, фактично всі афганці нашої організації, кожен вніс свою частинку. Ну, найбільш вагомі частинки я вже називав Миколу Кононова, Володимира Шпільчука, Сергія Духовича, фінансову підтримку цьому проєкту, який нам вдалося витягнути, це Віталій Деркач з дружиною Ларисою. Ну і зрозуміло, що давній партнер всіх учасників АТО, благодійний фонд «Істина добра». Сьогодні вони присутні в нас тут на цьому заході, разом з нами. От, вони надали серйозну фінансову підтримку. Це Валерій Шкурінков та Ніна Скавренюк, я правильно називаю прізвище, так? Вони сьогодні тут з нами. Хотілося б всім їм подякувати за те, що ми мріяли про цей проєкт, що ми його здійснили. Ну, а вам, шановні воїни, ви знаєте, на вас зараз вся надія, вся Україна. Ну, за вами Україна. Що там вже більше казати? Побажати хочемо одне, щоб ви всі живі і здорові повернулися додому. Пам'ятайте, робіть для цього все, що вас тут чекають батьки, діти, матері, ну і друзі. І ми вам бажаємо, щоб все у вас було гаразд. А зараз дозвольте мені урочисто, от так, ну, не зовсім, <laughs> але вручити ключ від автомобіля вашому командиру. Побажати йому, щоб щотижня приїжджали отак і що-небудь привозили. Якщо не автомобіль, то щось солідніше. І всього найкращого вам.
Дякую.
Дякую за увагу.
Дозвольте мені від імені всього колективу Центру розмінування, від учасників цієї операції, яка завжди на слуху і яка, на жаль, продовжується, подякувати всім, хто свого сімейного бюджету, хто якихось заощаджень, збережень, все ж таки приймає участь в таких міроприємствах і заходах. Повірте, це дуже суттєво і зворушливо і відчутно для особового складу, тому що оцей вклад в обороноздатність держави це загальна спільна справа. І я хочу сказати, що дійсно автомобілі минулих поколінь це трошки в минулому, тому що сьогодні треба і мобільність, і маневрність, і автономність. Тому ми дякуємо за той подарунок, який ви нам надаєте. Я впевнений, що це буде вклад ваш в майбутню нашу мрію, це закінчення оцих всіх. І дай Бог, щоб скоріше це закінчилось, тому що нам треба всім разом ставити на ноги і ростити дітей, внуків, і будувати вільну державу, де не буде отаких от неприємних заходів. Тому ми вам вдячні. Принаймні ми обіцяємо свій військовий обов'язок виконувати гідно, з честю і так, як і до цього часу. Ну а як це говориться, у нас це буде бойовий кінь, який нам тільки надасть можливості ці задачі виконувати вчасно, якісно і повертати всім живим додому. Вам вдячні, дякуємо і будемо надіятися, що
Все буде гаразд.
це буде останній бойовий кінь, який принесе нам удачу і перемогу. Все, вам дякую. Ключі я надаю водителю і буде проводити цей тренінг з вождіння.
Да, зараз є Микола Володимирович тут є. Він її знає, цю машину, ну, краще, ніж свою хату.
Де у нас буде не получатися, ми будемо телефонувати.
Хорошо. Якщо щось не знаю,
<laughs> Да, спасибо.
Командировку будемо його.
Да. Його ми теж готові взяти. Будь-кого, хто побажає разом з нами на екскурсію, я думаю, ми знайдемо місце.
Добре. Ще раз дякую вам. Всього, удачі вам, всього вам доброго.
Спасибо.
Так кажуть, що більше 200 тонн чи 300 тонн продукції вони вже відправили в зону АТО. Оце благодійний фонд. От це, ну, скажімо так, оце ті, хто дійсно Допомагає Збройним силам.
Насамперед, я вже не раз казав, добрий день всім. Але по великому рахунку, то, що сьогодні відбувається у волонтерському рухові, то повірте, що це не є заслуга конкретної людини, там волонтера. Я взагалі цього слова не люблю, то що це якесь, ну, воно там з заходу прийшло. В принципі, це можна сказати за всіх наших людей. То, що таке взагалі волонтер, звідки він бере, або благодійний фонд. Це не є його особисті кошти, він є лише координатором дій всього нашого населення. І вийшло так, що на нас вийшла, ну, впала така доля, що ми взяли на себе зобов'язання робити ці координації, ці дії нашого населення, нашого Кам'янець-Подільського району і міста Кам'янець-Подільського відчасті, координувати ці всі допомоги, які ми збираємо від людей. Я вам хочу сказати, що сьогодні, ну, не зря кажуть, що друг познається в горі та й в біді. І я вам скажу, що сьогодні є дуже багато, ну от по крайній мірі в мене в моєму телефоні я викреслив багатьох своїх так називаємих друзів в кавичках, до яких я звертався за якоюсь допомогою, які мені там розказували різні речі. І як ми на них сьогодні кажемо, що це ми боремося з терористами і сепаратистами десь там на сході, да? А повірте, що їх тут і серед нас, ну я не кажу, що тут, но і в місті, і в районі є теж багато, які не підтримують владу, не підтримують армію. І взагалі, так як не українці, як я говорю, що відносяться до цього, що моя хата з краю, і поки мене це не коснулося, то я цим перейматися не буду. То я сьогодні хочу подякувати, ну, користуючись такою нагодою, всьому нашому люду, всьому нашому населенню. В нас, повірте, настоящі живуть українці, настоящі патріоти нашої держави, нашого краю, того, що ту допомогу, той вклад, який сьогодні робиться від нашого населення, я думаю, що багато з вас мали можливість, ну, це на собі ощутити. То сьогодні, виходить, я не буду багато розказувати, що було зроблено за цих 9 місяців, але пройшли величезні кошти, величезні там ці пакунки, все, що воно робилося, все воно дійшло в нужне місце, там, де це насамперед потребувало. І сьогодні я, знов-таки, користуючись нагодою, хочу поблагодарити сьогоднішніх наших значить, місцевих і аграріїв, які долучаються до допомоги, і всіх підприємств. І, до речі, ті гроші, які сьогодні наш благодійний фонд, ну, доклав до цієї машини, яка піде нашим хлопцям на Луганщину, це є наш цементний завод. Ми в нього пройшли акредитацію, ви всі знаєте, що на сьогоднішній день, ну, там капіталісти сидять, і не дуже вони там, якоби, можливо, їм десь хтось це забороняє, можливо, вони не мають права допомагати Але коли ми до них звернулися, показали нашу звітність, як ми працюємо, що, то виходить, що пройшли в них акредитацію, вони нам повірили, і на сьогоднішній день ми з ними плідно співпрацюємо. Тобто в них є якісь бюджети, які вони можуть надавати на цю допомогу. І от сьогодні ця допомога знов-таки по нашим обіцянкам, що ті гроші підуть, коли буде нагода десь придбання машини, ну, звичайно, що ті гроші, які ми дали, машину купити нельзя. Тобто тут з миру по нитки буде бідному рубаха. Але хочу, от, користуючись нагодою, подякувати всім. І вам, звичайно, низький уклін. Хочу побажати вам якомога швидше, хто з вас буде відправлятися на схід, повернутися. Обов'язково ви сьогодні маєте пообіцяти всім нам, своїм жінкам, батькам, мамам, матерям, що ви звідти повернетеся неушкоджені, повернетеся живі, здорові. І, як то кажуть, сьогоднішнє таке свято, яке в нас наближається, всім нам Божого благословіння і Божої присутності во всіх наших справах. Вам щиро дякую від всієї нашої Кам'янеччини за вашу роботу. І низький вам уклін, хлопці.
За останніх 9 місяців дійсно має бойовий і життєвий досвід такого, який ми не мали на протязі всього часу. Ну, так точно, як і ви, наші колеги, по минулій війні в Афганістані, також знаєте, що це таке, і знаєте, як проста людина, молодий хлопець попадає в таку ситуацію. Тобто ми з вами, як говориться, в одній лодці, тому тільки час нас минає.
Ми знаємо, про що ми говоримо.
Да, тому ми дуже вам вдячні і я думаю, що наступний наш збір і свято — це буде перемога.
Ми тоді будемо. Є землі бензину багато, за свої кошти, а коли є
Ігор, це наш водитель, який їде. Хай, Лисенчук із
Я замовив баян. А, по наряду? Порядок.
Машину
Да,
10.
Навіть ще.
Як я 24 числа АТО члени частини там працює під керівництвом Оскара.